Всім привіт! Настав великодній тиждень, де всі готують паски. Кожен шукає свій рецепт, і я вам покажу рецепт смачної та простої пасочки, саме апельсинної. Нам потрібно 25 грамів дріжджів, у мене це львівські дріжджі, користуюся ними, вони мені дуже сильно подобаються. 150 мл молочка, та загалом нам потрібен буде цілий стакан цукру, але я використала поки що для опари лише 2 чайних ложки і 3 ложечки муки. Залишаємо, щоб підійшла в нас гарненька опара, така піднялася, а тим часом ми займемося іншими інгредієнтами. Беремо 2 яйця, щепоточку солі, цукор, який у нас там залишався в стакані, додаємо цедру з одного апельсину разом із соком, декілька крапель ваніліна або ванільної емульсії. Перемішуємо це все до однорідної маси, додаємо 100 г розтопленого вершкового масла і теж гарненько перемішуємо все разом. Після чого будемо додавати сюди опару, теж перемішаємо, вона в нас вже підійшла, залишали її на хвилин 15-20, дивлячись, яка у вас температура в кімнаті і як швидко спрацюють дріжджі. Перемішуємо це все і будемо вводити муку. Загалом у нас піде муки пів кілограма, можна її просіяти, так буде краще тісто, без комочків, без грудочок. І вимішуємо тісто до тих пір, поки воно не стане таким еластичним, але воно має бути достатньо ще липким. Загалом, так як я і кажу, у мене пішло пів кілограма муки. Пройшло хвилин 40, наше тісто гарненько підійшло, збільшилося вдвічі в своєму об'ємі. Ось я вам його показую, я його переставила в більшу ємкість і будемо формувати наші пасочки, змазуємо руки рослинною олією і наше тісто трішки так приминаємо, теж його начебто змазуємо рослинною олійкою і будемо формувати свої пасочки. Діти вибрали мені формочки, у мене будуть не всі однакові, а всі будуть різні. Робимо наче таку кульку, зараз вам детальніше покажу і приміряю, куди б це її поставити, ту свою кульку. Форми перед тим нічим не змащую, вони гарненько потім відстають від цієї бумажної упаковочки, тому ставимо так, щоб було трішечки більше, прям не набагато більше, чим пів форми має бути нашого тіста, щоб воно потім не вилазило прям з паски дуже сильно. Формую такі свої пасочки, даю їм відпочити ще хвилин 15, а можливо і швидше, я кажу, в залежності від того, яка у вас температура в кімнаті, щоб воно почало гарненько підніматися. Не спішіть пасочки ставити відразу в духовку, щоб вони вам не полопали. Тому чекайте, поки вони підійдуть у формах, і випікайте десь хвилин 30 при 180 градусах.
Ось так гарненько вони в мене вже підійшли, і буду я їх випікати. Для вас це буде одна хвилиночка, а для мене цілих 40 хвилин. Ось ці пасочки випікались саме 40 хвилин. Проколюю їх зубочисткою, провіряю, чи сухенька зубочисточка, і інша партія теж пішла випікатися. Тим часом я буду готувати верхню емульсію для нашої пасочки, саме таку глазурь. Збила один охолоджений білок до такої пишної піни та буду додавати глазурь, таку куплену у АТБ. Я показувала вам, яку саме, вона в мене мала бути жовтого насиченого кольору, але получилась не дуже такою і насиченою. Вона мені здалася занадто рідкою із мого яйця, можливо, у мене яйце було саме таке, знаєте, велике, бо буває, що яйця більшого розміру, а буває, що меншому. Тому в таких випадках я додаю ще цукрову пудру для того, щоб глазур стала повністю густою і не дуже сильно текла по моїх пасочках. Не дуже люблю, коли глазур сильно тече. І щоб вона застигла, я додала багатенько цукрової пудри. Ну і напевно, що найцікавіше і найприємніше у процесі випікання пасочок – це її прикрашання. Довірила цю справу дітям, так як їм ця справа просто принесе велике задоволення, приємні емоції. Ну і запам'ятають вони це свято, знаєте, на все своє життя, коли виростуть, згадають, як вони прикрашали свої пасочки. Син допомагає Ангелінці прикрасити її, полити саме глазур'ю. Вона була, я вам скажу чесно, дуже в захваті, прям їй цей процес дуже сильно сподобався. Вам дякую за те, що подивилися наше відео. Обов'язково готуйте за цим рецептом, бо він мега простий, мега швидкий і все, як я люблю. Просто, швидко та дуже смачно. Чому не додавала родзинки, хоча їх можна було сюди додати в цей рецепт, тому що діти не люблять в пасці родзинки. Це була паска саме для них. Дітки прикрашають, <laughs> донечка з захопленням прикрашає свою першу паску. Звичайно, потрібно скуштувати присипку, яка вона на смак. А вам бажаю, щоб ваша паска була вдалою, щоб нарешті в нашій країні настав мир та благополуччя в кожній сім'ї.